Ferrexpo відкриває і розвиває лідерські якості, які допомагають зрозуміти, а затим змінити себе, підвищивши впевненість у собі. В компанії розпочинають набір підлітків віком від тринадцяти до сімнадцяти років для участі в програмі розвитку майбутніх лідерів FEMUNity Teens.
Якщо ви в цьому віці, <laughs> ми вас запрошуємо для можливості провести цікаво і з користю ваші, частину ваших літніх канікул. А про що це проєкт? Це такий простір рівності та самопізнання. Ми будемо говорити про вашу цінність як особистості, будемо говорити про різноманіття, інклюзивність та про рівність людей. Ми будемо навчатися фінансовій грамотності, тайм-менеджменту, у нас буде сексуальне виховання, у нас будуть ефективні комунікації, як вирішувати ефективно конфлікти. Тобто це такі е, навички, які не дають в школі.
Проєкт стартує вдруге. До участі у ньому організатори запрошують абсолютно усіх охочих із Горішніх Плавнів та громади. Втім, варто зазначити, що кількість учасників обмежена – п'ятдесят осіб, адже тренінги проводитимуть офлайн. Старт навчання першого червня, триватиме до дванадцятого липня. Заняття проводитимуть із розрахунку два тренінги на тиждень у будні від тринадцятої до сімнадцятої нуль нуль. Цьогоріч програму покращили, врахувавши зворотній зв'язок і побажання від учасників минулого сезону.
Цього року ми додали е, нові теми, такі як робота з тілом, це про фізичне навантаження на тіло, як правильно працювати, про корисне харчування. Також ми додали тему інтегральна динаміка розвитку, це про розвиток особистості та суспільства в цілому. Дуже цікава нова тема, я її привезла з Києва і на волонтерських засадах тренерка з Києва погодилась поспівпрацювати з нашими дітьми, чим ми дуже пишаємося.
Тетяна Переверза в компанії «Ferrexpo» обіймає посаду менеджерки служби стратегії із закупівель і навчатиме дітей фінансовій грамотності.
Ми дослухалися до порад наших випускників першого потоку FEMUNITY Teens, і ми змінили саму концепцію подачі матеріалу. І, до речі, всі дівчата дуже підійшли відповідально до підготовки своїх тренінгів і, як то кажуть, немає меж досконалості. В нас дуже цікаві будуть ігрові подачі.
Тренерка з ефективності спілкування Антоніна Гончаренко має чотирнадцятирічну доньку, яка є випускницею першого FEMUNity Teens. І як наставниця, і як мама впевнена у користі навчання підлітків Горішніх Плавнів за цією програмою компанії «Ferrexpo». Минулого сезону Антоніна навчала дітей розпізнавати маніпуляції з боку співрозмовників, розповідала, як ідентифікувати аб'юзера і ефективно виходити із Конфліктів. Таку ж тему тренінгу розробляє і цього сезону.
Тому я хочу звернутися до дітей, до батьків. Залучайтеся до нашого проєкту. Я по собі, як мама, бачу, як змінилась моя дитина. Вона зустріла багатьох друзів там. Буде цікаво, приходьте. І я, як мама, я також запрошую і батькам раджу відпускати дітей до нас, щоб вони залуч... залучалися до наш... на нашу програму.
Для компанії «Ferrexpo» галузь освіти нашої громади є важливим об'єктом її подальшого розвитку, зазначила фахівчиня з комунікацій компанії «Ferrexpo» Анна Лазаренко.
Освіта нашої молоді є для нас стратегічно важливим кроком для забезпечення сталого розвитку нашого суспільства, мешканців міста і важливо як для нас, як для роботодавця. Ми, як соціально відповідальний бізнес, постійно фінансуємо, підтримуємо заклади освіти для того, аби надати дітям мотивацію, зацікавити їх, отримувати знання.
До другої хвилі проєкту тепер вже в ролі тренерів доєднаються випускники минулого сезону.
Цього року ті підлітки, які долучилися до нашої програми в якості організаторів і організаторок, виявили бажання також провести два тренінги на свої теми. Тобто вони вже готуються, розробляють їх, і це має бути дуже цікаво, знаєте, на рівних від, від підлітків до підлітків, враховуючи їх досвід. У нас дуже просунуті е, діти, вони також закінчували додатково ще якісь бізнес-школи, тепер будуть ділитися своїм досвідом.
Долучитися до проєкту можна, подавши анкету, яку ви знайдете за ку ар-кодом, або через рекламу в соціальних мережах компанії «Ferrexpo» чи оголошення у закладах освіти міста. Разом з анкетою охочим взяти участь у програмі необхідно написати мотиваційний лист обсягом не більше ста слів, чому саме ви маєте бути в цій школі і на які результати націлені.
Ми вам обіцяємо нових друзів, нові знайомства, нові спільноти. По відгукам потоку першого FEMUNITY Teens, ті групи друзів, які сформувалися минулого влітку, вони досі підтримують зв'язки, вони досі товаришують і реалізовують ті ідеї, які собі не планували минулого року.